Ви знаєте, мені здається, це такий, можливо, певний суб'єктивний ідеалізм, але мені здається, що фізичне – це різновид духовного. Чому? Дивіться, от коли ми, наприклад, кажемо «дух», походження цього слова, воно ж від сили вітру, від сили тих пахощів, які багатьох людей в древності примушували втрачати розум. І чому у нас завжди розмова про серце на першому місці поряд з розмовою про мозок? Тому що мозок якось прикладеш вухо до голови, і там пульсу не чутно, а от серце інша справа. Приклав і почув, людина жива. Отже що, серце на першому місці. Відчуття. З відчуттів починається фізичне, з відчуттів починається м- матеріалізм. Е, е, емоції на першому місці, е, і е, емоціями легко маніпулювати. Е, е, мабуть, всі знають, що таке піраміда Маслоу. Е, є е, таке уявлення, що всі потреби людини складають собою ієрархію. Спочатку там їжа, да, секс, там приналежність, всяка таке, самореалізація тут от на горі. От, і е, цікаво, що ця піраміда Маслоу, вона дуже матеріалістична, вона прив'язує людину до певного уявлення про потреби. Але е, замислитися, ця ж е, е, піраміда потреб, е, до якої нас прив'язують, е, вона відображає не стільки потреби людини, бо е, людина ж може ці потреби міняти. Е, я можу, наприклад, цілий день нічого не їсти і писати вірші. І я думаю, що кожна людина, яка хоче творити, ну, мотивуйте будь-яку людину. Скажіть, ти отримуєш нагороду за ті вірші. Вона так само захопиться. А, тобто, що означає насправді ця піраміда? Звідки це уявлення? Це ж структура суспільства. Небагатьом дозволяється фантазувати, а всі інші мають приймати чужий продукт, інтелектуальний та решту. Ем, чому це так? А ви знаєте чому? Е, для того, щоб відповісти на ваше питання, я вам прочитаю один віршик. Цей віршик е, про те, е, що таке, е, що дорожче за гроші. Зветься він «Сон». З добрим ранком прокидаюсь, сон приємний пригадаю. А наснилося тепер, наче я вже мільярдер. Тільки не в підвалах злато, не земля моє багатство, не раби, не бодігарди. Маю добрих мрій мільярди. Дзвінко сонця копійчину у фонтан світанку кину, для щедрот та інвестицій всім відкрию мрій скарбницю. От.
Кого Але,
Відкрийте будь-яку книгу західну по менеджменту, почитайте її уважно, і крім голих понтів, крім викладення якихось основ бухгалтерії, ви побачите, що фактично ця книжка про те, що треба мріяти, і ви будете більше заробляти. Так от, чому, звідки взялося це матеріалістичне протиставлення розуму, емоціям, тіла, свідомості, духовного, фізичному? Звідки це протиставлення? А я вам поясню. Є люди, завжди є люди, для яких є єдність, є гармонія. Дійсно, дух керує тілом. Це факт. Матеріалісти вважають, що матерія – це об'єктивна реальність, дана нам у відчуттях. Але, вибачте, протиставляти відчуття уяві – це вже певна ідея. І виходить, що матеріалізм, певні уявлення про те, що є певна матерія, яка нібито вища за дух, це не більш ніж різновид ідеалізму, заснований на протиставленні.
пробачте, пробачте, нема мови про, про матеріалізм. Але, але, якщо трошки пов'язати те, що трапиться, те, що хвилює українців, Надія Савченко. І моє питання до вас. Чи може людина за ґратами бути свободною у вашому розумінні? Не чи може вона відчувати себе свободною, а чи може вона бути свободною у вашому розумінні свободи?
Не тільки може, але й є. І ви навели прекрасний приклад. Надія Савченко. У мене є вірш про неї. Причому, ви знаєте, от якось дуже знаменно співпало, що якраз на річницю народження Шевченка був той абсолютно безглуздий, нелюдський тиранічний процес, де оголошували вирок Надії Савченко. Ну і вона, звичайно, яскравим жестом, який всі пам'ятають, відреагувала на те беззаконня. Я написав про це вірш. Жест надії. Тарасе, ти народився невчасно, бо серце натовпу в її середньому пальці. У бунтаря з тираном мова жестів, слова поховані в книжках. Я в мертвій тиші сторінки гортаю, хай поети прокидаються, постану перед їх судом, щоб каятись за всіх в усіх гріхах. За зверхній страх, за жовчну спрагу і жадібний злий голод, за одержимість злиднями, зневірою, брехнею. Високий суд, я винний. Всі ми винні, чесне слово. Такі, Тарасе, в нас діла на твій вже двісті другий ювілей. Допитуй свідків та розслідуй всенародне горе. Візьми собі в присяжні братство класиків. Суди нащадків, ваша честь, Тарас Григорович. Ви нас пророчили, ви з нами й розбирайтеся.
Засудить підлих Сава, слабкість не пробачить Кіплінг. Підкаже Гейне, що то за хвороба пристрасть воювати. Мольєр подбає про святош, а Пушкін про розбійників. Всіх відвезе Тагор на колісниці в пекло Данте для розплати. Не будь Петраркою, Григорович, пиши суворий вирок чорнилами страждань, як у Шекспіра в Гете. Хіба закохані та мудрі достроково кайдани порвуть, бо сильні духом вільні. Емерсон підтвердить.